Доброго дня, колеги. імені Ради бізнес омбудсмена Я вітаю шановних членів наглядової ради та їхніх партнерів. Для мене сьогодні це є нагода не лише взяти участь у засіданні ОСПП, але також е, представити новий напрямок роботи Ради бізнес бізнес-омбудсмена, пов'язаний з відновленням України і залученням приватного сектору. Не секрет, що починаючи свою роботу 10 років назад, наглядова рада, представлена урядом, міжнародними організаціями, шановними бізнес-асоціаціями, ставила перед нами головне завдання, що ми маємо не лише бути там неупередженими, розглядаючи звернення бізнесу, надії державних органів влади, але також системно адресувати проблемні питання уряду. І таким чином покращуючи інвестиційний клімат, власне, постійно ми над цим завданнями працювали, проте сьогодні, будучи частиною. Суспільства, звичайно, що переживає війну, і наші співробітники також є у лавах Збройних сил України, і е, родини наші також знаходяться в Україні і відчувають на себе все, що відбувається, е, пов'язане з війною. Ми також, як інституція, не можемо стояти осторонь від питань, пов'язаних з відбудовою України і відновленням України в довгостроковій перспективі. Саме тому ми. Організували новий напрям роботи, який е, присвячений питанням, проблемним, як завжди, взаємодії бізнесу і держави при питаннях відбудови. І в цьому сенсі в нас поки що немає. Точних критеріїв, за якими ми розглядаємо ці звернення. Тому ми вирішили, як завжди, не бути формалістами, а так широко, широко ставити питання. Питання Проблематика бізнесу пов'язаною з раннім відбудовою, а також довгостроковій перспективі прискорений економічний розвиток, ем, вже після того, як будуть завершені військові дії. І саме цьому призвячена наша така вже друга частина додаток до класичної е блок роботи зі скаргами бізнесу. Звичайно, е хоча б взяти наш звичайний традиційний напрямок, що питання відбудови неможливо вирішити, окрім е конкретних е проблемних. Питань бізнесу неможливо йти вперед без того, щоб адресувати проблематику уряду і парламенту, працюючи вже над змінами законодавства і інвестиційного клімату в широкому сенсі. І обидві наші частини гостують проблеми і вирішення їхні в цю роботу. Також Що особливо є важливим, саме тому, що з одного боку Україна знаходиться в війни, наша Україна, на жаль, Потерпає від е, дій ворога, також опирається. А з іншого боку, у нас іде така активна робота по європейській інтеграції, що на сьогодні стало вже не просто питанням е, ну такого е, е, світоглядного вибору громадян України, але вже і питанням економічної безпеки, а може, і безпеки в самому широкому сенсі. Наша статистика, яку ви можете бачити, вона яскраво свідчить про те, що в нас є досвід з різних питань, в нас є напрацьована практика, і ми маємо репутацію серед учасників бізнесу до того, щоб до нас звертатися. Більш того, кількість системних звітів або скоріше рівень їх впровадження на рівні уряду, також свідчить про те, що і до наших порад дослухаються. І організація за 10 років знайшла своє місце. В системі інституцій України. Але е, на, цій, на цьому слайді я хочу звернути вашу увагу на цифру нашого прямого фінансового ефекту для бізнесу: 20, більше 28 мільярдів гривень. І тут е, ми переходимо просто до розуміння, з якими проблемами може стикнутися бізнес в процесі відбудови. Тому що цей ефект більше ніж 28 мільярдів гривень нам дало. Оті самі 9 тисяч скарг, які ми не просто розглянули і успішно вирішили для бізнесу, тому що, ну, на жаль, не завжди так буває. А сьогодні в роботі нашої команди з питань відновлення знаходиться всього декілька звернень вагою в разі їхнього успішного вирішення більше 2 мільярдів гривень. Ми можемо лише Ну, уявити собі масштаб проблем, якщо не усунувши перешкоди, які ми бачимо зараз, про які я скажу трішки пізніше, ми перейдемо до повномасштабного нормального відновлення України в довгостроковій перспективі, тут е нагадаю, що команда була створена нещодавно, лише в серпні, ми сформували. Перший такий склад. бачите чудове фото на чолі з бізнесом будсменом. Я, яка відповідає за цей напрям, його заступниця. Наші колеги можна побачити команду. Це не просто чудові юристи, але до них також доєдналися інженери, спеціалісти з економіки. І ми, власне, розпочали цю роботу. Розпочали ми на практичному кейсі, який нам дав таку інформацію для роздумів. Надзвичайно важливу. Ця інформація, кейс. Пов'язаний з е, проблемою конкретної компанії, яка взяла участь у е, створенні захисних споруд е, в критичній інфраструктурі. Е, е, стало зрозуміло, да, що проблема характерна не лише для цієї компанії, але й для багатьох інших, що брали участь у е, або відновленні, або захисту критичної інфраструктури. І це. Вже зараз вимагає систематизації цих питань, тому що вони всі лежать в площині, знаєте, непростих правових рішень, а часом їх відсутності через те, що відсутні механізми, не була держава готова до прискорених, прискорених процесів це все в спеціальний звіт, проблеми захисту та відновлення критичної інфраструктури, з залученням приватного сектора, з ним можна ознайомитися на сайті, але паралельно, враховуючи, що команда лише створювалася, ми також працювали над для себе, для внутрішніх цілей, над оцінкою думок бізнесу, оцінкою якихось їхніх настрів, пов'язаних з довгостроковим відновленням. Особливо мене як фахівця цікавило питання, наскільки. Бізнес готовий інвестувати в Україну е, пізніше, після вже закінчення війни, невідомо коли це буде, але в принципі, чи готовий бізнес, коли ніколи не працював з Україною, він взагалі розглядати питання цього напрямку. І також е, паралельно ми мали ще декілька питань, отримавши результати після опитування наших. Стейхолдерів, в тому числі е, ОСПП, брало участь у зборі інформації, інші бізнес-асоціації е, через посольство ми також працювали. Ну, широка мережа. Ми отримали цікаві результати, е, які просто ну, було дуже жаль не демонструвати їх публіці. Звичайно, ми не претендували там, на академічну точність, власне, ми це завжди це підкреслюємо, але е, ми претендували на те, щоб до них дослухалися і взяли до уваги. Так от е, ці результати представлені в іншому звіті, він представлений всього на місяць пізніше першого, але вони над ними працювали приблизно в е, однаковий час. Також на нашому сайті, де зрозуміло, що головним. Таким висновком, який не надихає, стає на високий інтерес приватного сектору брати участь у проєктах відбудови е, за публічні кошти. Причому я нагадаю, що публічними коштами також є кошти міжнародної технічної допомоги і прямої фінансової е, підтримки України. І чого ж? В чому ж тут проблеми? От цим ми якраз і займаємося. Власне, частково ми відповіли вже на питання в першому звіті і продовжуємо заглиблюватись в це. Е, Основне задання нашої команди, як я сказала, заглибитись в тому, що перешкоджає компаніям брати участь у проектах відбудови. Але, звичайно, ми можемо так більш академічно їх розкласти, як запобігання проявам корупції, зловживання владою. Нам треба прозорість більше і покращення регуляторного середовища. Все це є власне в сфері інтересів нашої команди. Зараз я вам хочу представити лише декілька прикладів кейсів, з якими ми працюємо для того, щоб створити у вас якесь уявлення, з чим до нас можна звертатися, і ми готові, не беручи лише наш регламент до уваги. Подивитися ширше на проблему, з яким стикнулися, можливо, ваші члени або конкретні учасники сьогоднішньої зустрічі для того, щоб спробувати допомогти. Або принаймні бути обізнаними, що така проблема існує для того, щоб відповідно працювати з нею вже на більш системному рівні. Перший кейс пов'язаний, наприклад, з заблокованою оплатою після реорганізації державного замовника. Так трапилося, що міжнародна компанія, яка має репутацію досвід, взяла, Участь у міжнародному конкурсі, щоб допомогти Україні у створенні певної е, інформаційної інфраструктури, е, нині. Після реорганізації державного замовника немає ані підписаних належним чином всіх документів по прийняття робіт, ані оплаченої роботи вартістю 47 мільйонів гривень. І, звичайно, якщо ресурсу фінансового може не вистачати, тут велика проблема, що на жаль, ні ліквідатори державного замовника, ні ті, хто прийняв зобов'язання як правонаступники цього державного замовника, не можуть знайти. Необхідну інформацію стосовно цього кейсу, ми взялися за це е, дослідити це питання для того, щоб знайти всі необхідні документи, спробувати відновити права е, бізнесу на те, щоб е, надалі можна було вже очікувати відповідної оплати послуг. І для України це важливо не лише з точки зору ну, компанії. Який винна да, винний державний замовник за зроблену роботу, але це важливо також з точки зору репутації України як надійного, передбаченого партнера перед е, країною з юрисдикції якою походить цей м, учасник ринку. Тому сподіваємось допомогти в цьому. І я заздалегідь скажу, що за кожним з цих кейсів у нас є певний прогрес. Просто про це, можливо, ми поговоримо при іншій ситуації і е, при особисті. Ці зустрічі. Другий кейс це не сплачені 2 мільярди гривень за будівництво захисних споруд. Так, борги державних замовників. Звичайно, дуже зрозумілі, да, це це зрозуміло, що ресурсу фінансового не вистачає, але що характерно для цього кейсу, і що є зрозумілим для всіх інших, що якщо ця компанія, маючи здоровенний борг, все ще має можливість працювати і виконувати свої зобов'язання, тому що це потужний гравець інфраструктурного ринку України, то компанії, які менші або е, не мають такого запасу міцності, причин, в тому числі війни. Вони просто стануть банкрутом і не зможуть продовжувати брати участь, просто йдучи на зустріч державі і фактично кредитуючи державу своїми послугами. В третьому кейсі зрозуміло, що концесіонер, який вирішив стати партнером української держави за великою, великою частиною інфраструктури і Взявши на себе зобов'язання, увійшов разом з державою у війну, і е, активи, які були в його управлінні, е, вони частково були пошкоджені, частково знаходяться на окупованій території, і умови, в яких він входив в концесійну діяльність, вони абсолютно просто змінилися карколомно. І не просто е, це форс-мажор, який записан в умовах договору, але це набагато більші, е, більші зміни. Тому для того щоб продовжувати співпрацю з Україною і будучи налаштованими на роботу з Україною, концесіонер просив би державу. Переглянути умови його договору, що вимагає певних правових дій. І якщо три роки тому, коли війна лише розпочалася, звичайно, уряду було не до подібного кейсу, то нині вже час, і ми, як медіатори цього процесу, наполягаємо на цьому час. Все ж таки, подивитися на це детальніше і приступити до формування певних правових кроків для того, щоб це було можливо. Тут якраз треба віддати належне і Міністерство з відновлення, і Агентство з відновлення, налаштовані на те, щоб спрацювати з проблемними кейсами, що для нас є надзвичайно важливим. Тому вже зараз і маємо прогрес. створена робоча група між різними сторонами. Ми виступаємо медіаторами і сподіваємося, що ми допоможемо, по-перше, Утримати концесіонера в концесії для його роботи, а по-друге, ще допомогти е знайти ситуацію. Виграла держава, виграли всі третій, е четвертий кейс це е відмови у підписанні актів виконаних робіт після того, як актив... Критична інфраструктура була націоналізована. Наш заявник приватна компанія, яка власне не дуже збиралася брати участь у роботі з захисними спорудами із відновленням, але вона була єдиним регіональним лідером, який мав потужності і можливість це робити для е, місцевого ну, для, для місцевих людей і. Та й не міг він відмовитися через моральні принципи бути можливими і не допомогти людям на території, де вони живуть і працюють. Це також було б неправильно. Проте так трапилося, що е, один. З власників е, цих активів він е, потрапив під санкції, під кримінальну справу і, власне, був ув'язнений. І таким чином, е, на жаль, було змінено керівництво. ну, На жаль, для нашого заявника да, було змінено керівництво, активи націоналізовані, і е, нове керівництво воно не пам'ятало ані е, Планів ані зобов'язань минулого, і наш заявник виявився в ситуації, коли він не очікує ніяких там фінансових зобов'язань чи чогось такого, але не хотів би мати в майбутньому проблеми з правоохоронними органами, які перевірятимуть обов'язково перевірятимуть, яким чином відновлювалася або захищалась критична інфраструктура. Тут практично відсутні такі прямі правові рішення, і можна лише пропонувати уряду. Звернути увагу на подібне питання, бо вона не одинока, а не поодинока ситуація. Ми наразі навіть зверталися і, і працюємо з Національною радою безпеки і оборони для того, щоб в майбутньому знайти рішення для того, щоб унормувати цю ситуацію, як для цього конкретного заявника, так і для інших компаній, які з цим стикнулися. Власне, на цьому я хочу підвести підсумок. Дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, що цей напрямок є корисним і важливим не лише нам так здається, але й матиме увагу з вашого боку. Ми зі свого боку також готові обговорювати питання, знаходити рішення і навіть іноді спробувати знаєте, ідентифікувати проблемні питання там, де їх не вбачає, наприклад, державні партнери. Дякую за увагу і сподіваюся, побачити. Скоро до, до зустрічі.